Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Христина Гнатюк, і сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди. У Тернополі третього травня очікується похмура погода. Зранку можливе невелике прояснення, але вже вдень йтиме сильний дощ із грозою. Увечері очікуються дрібні опади. Температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, вночі дванадцять градусів тепла. На Тернопільщині третього травня протягом усього дня погода буде похмурою. Удень піде дощ. Проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс одинадцять градусів. Дякую, гарного вам дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.